Мої вітання! Я Шляма Аліна, лідер учнівського самоврядування Новобузького ліцею. Я не є супергероєм, я є лідер, який дбає про колективні справи свого ліцею і міста. Наразі справжніми супергероями є наші Збройні сили, наші захисники. Я особисто і від імені ліцеїстів дякую захисникам України за надану можливість жити, навчатися, за сонце, яке сходить над Україною, за відчуття захищеності, за гордість, яка переповнює, коли вони знищують ворога. За це вони сплачують надвисоку ціну – своє життя і здоров'я. Захисники України – супергерої. Наша їм шана та любов. Слава героям! За період 2022-2023 навчального року нам вдалося реалізувати благодійну акцію «З вірою в перемогу», відеовітання з Днем Збройних сил України, з Днем захисника України, майстер-клас «Оберіг для українського воїна», новорічна листівка на передову, мистецький проєкт «Арт-кишеня», мистецький захід до Дня захисників та захисниць України, віршований флешмоб до Дня захисника України, районна благодійна акція «Гроші за щедрування для ЗСУ», створення клумб перемоги в місцевому парку «Юність». Ми на цьому не зупиняємось та продовжуємо далі працювати в цьому ж напрямку. І так, 5 речей, які б ми хотіли змінити в громаді після завершення російської агресії на територію України. Ми акцентуємо увагу на те, щоб в громадських місцях спілкування українською мовою стало популярним. Запропонуємо впровадження інноваційних проєктів та візьмемо участь у їх успішній реалізації. Запропонуємо створити зону відпочинку в парку «Юність». Будемо допомагати волонтерам міста надавати допомогу соціально вразливій категорії людей. Запропонуємо громаді встановити меморіал загиблим воїнам в російській війні та активно долучимось до збору коштів. Намагаємось зробити все можливе для досягнення поставлених перед собою цілей. Ми – молодь України, її майбутнє і надія. Збудуємо мирну, демократичну, економічно розвинену державу. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.